Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Бо для нас квітів найкращі друзі діти. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про хатні рослини, а допоможе нам в цьому чудова незнайомка – це Лілія. Вона працює флористом у квітниковому магазині і знає все-все про рослини. Дітки, а ви знаєте, що рослини харчуються зовсім не так, як ми з вами, і зберігати своє харчування в холодильниках вони не можуть. Живлення рослин міститься в землі. В ній вони ростуть. Якщо висмикнути рослину з землі і залишити так, то вона загине. Рослини рухаються, дихають, живляться, значить, про них можна сказати, що вони живі істоти, як і ми з вами. Отже, кімнатні рослини – це джерело гарного настрою, краси, чистого повітря, здоров'я та доброти. А зараз ми з вами розглянемо будову рослини. Під номером 1 – це корінь, 2 – стебло, 3 – листки, 4 – квітка, 5 – плід з насінням. Пригадали? Для того, щоб кімнатні рослини себе добре почували, цвіли і тішили нас своєю красою, їм потрібно світло, тепло, обов'язково поливати, розпушувати ґрунт і обрискувати листочки. Зараз я вам покажу, як виростити кімнатну рослину. Спочатку треба знайти ґрунт і в горщик, в якому ми посадимо майбутню рослину. Далі ми повинні посадити її, поливати, розпушувати ґрунт і в теплі, щоб вона була, щоб сонечко їй світило. Тоді вона виросте.
Чому люди вирощують кімнатні рослини в житлових приміщеннях? Тому що вони прикрашають оселю, лікують нам рани, очищують повітря і збирають пил. А ви знали, що сік алої має цілющі властивості, в ньому міститься велика кількість вітамінів та мінералів. Його здавна використовують при лікуванні опіків, подразнення шкіри та обмороженнях. Звання столиці фіалок носить місто Тулуза у Франції. Ця квітка є символом Тулузи. З неї тут роблять парфуми, косметику, варення, джеми, лікери та багато іншого. Орхідеї – одні найстаріших рослин. Клубні деяких різновидів орхідей багаті на крохмаль і застосовуються в медицині для харчування слабких хворих. Кактуси ростуть в пустелях, вони є сировиною для виробництва шампунів, солодощів, вітамінів, мила та багатьох інших речей. Найменші кактуси досягають висоти 1-3 см, а найвищі 25. Герань. Завдяки дослідженням встановлено, що кількість мікробів в повітрі під впливом рослин герані знижується за добу приблизно наполовину. Геранієве масло використовують в медицині як заспокійливий засіб. Дітки, вам було цікаво? Отже, послухавши розповідь Лідії, ми можемо зробити висновок, що рослини живуть в приміщеннях, називаються кімнатними. Кімнатні рослини очищують повітря, збирають пил та прикрашають домівку. Дякую за цікаву розповідь. До побачення!